Цього питання ми поспілкуємося з нашим гостем, який долучився до нас зараз на прямому зв'язку. З нами Андрій Риженко, військовий експерт. Пане Андрію, добрий вечір. Дякую, що знайшли час, дякую, що долучилися. От ми щойно з Валерією обговорювали таку колосальну проблему, як засіяння українських полів, лісостепів російськими снарядами. Частина з них здетонували, розірвалися, частина ні. Як нам із цим працювати? Тому що ми знаємо, що територія України, в принципі, дуже сильно замінована. А як боротися із тими снарядами, які ще не здетонували? Адже люди там працювали протягом усього року і продовжать, певно, працювати.
Ну, ті території, на яких відбулись бойові зіткнення, де було застосування зброї, вони однозначно мають бути перевірені фахівцями, які, ну, саперами, інженерною службою на предмет того наявності от взриву оцих вибухонебезпечних різних предметів. Ну, я знаю, що, наприклад, на Київщині таке було зроблено, це зайняло як мінімум декілька місяців перед тим, як, ну, людям було, как би, ну, дозволено, скажімо так, використовувати цими земельними ділянками. Ми розуміємо, що площі оці, на яких ведуться бойові дії, вони дуже великі, і, ну, в будь-якому випадку без участі саперів, інженерів, ну, не можна проводити будь-які культиваційні роботи. Тому що ми знаємо, що, до речі, от я читав буквально недавно, в Херсонській області стався вибух, от, і загинуло дві особи якраз в тих районах, де відбувались бойові дії через те, що проводили культиваційні роботи. Тобто обов'язково має бути ну, проведено от, вивчення оцієї території на предмет предметів, а потім вже проводяться роботи.
Пане Андрію, от ми часто говоримо про замінування української території, мається на увазі землі, лісів, степів, але забуваємо питання акваторії української, Чорного, Азовського морів. Певно, там теж є певні замінування, там теж є вибухонебезпечні предмети. Як нам із цим працювати, коли ми заберемо тральщик, який вже має бути в нас, який і покликаний для того, аби займатися розмінуванням, і коли доцільніше було б розпочинати розмінування вод українських?
Ну, перш за все, хочу сказати, що Чорне море, особливо північна частина його, це дійсно небезпечна ділянка в плані морських мін. А ще до війни ми проводили певне таке окреме дослідження разом з натівськими колегами, і завжди ми знаходили морські міни. Справа в тому, що оця якраз акваторія, вона мілка. Якщо ви поєднаєте дельту Дуная з мисом Тарханкут на В Криму, то все, що знаходиться на північ, це 50 метрів глибини. Тобто для міни це дуже така сприятлива ситуація. Мін там багато. Багато і з Першої світової війни, і з Другої світової війни, з радянського часу. Під час агресії Росії проти нас мінні постановки були виконані нашими військово-морськими силами для захисту нашого узбережжя в межах наших територіальних вод. Це захисна така міра для того, щоб вони не висадили свій десант. І це спрацювало, до речі. А ми знаємо, що багато росіяни ставили морських мін. Ми знаємо, що от за останні півроку ці морські міни, які мають, ну, бути зафіксовані, через штормові умови їх викинуло на узбережжя. Ми знаємо порядка 40 таких випадків, коли ці міни знайшли на узбережжі або навіть вони вибухнули. І це було і в Україні, і в Румунії, і в Туреччині, і в Болгарії. І навіть пару тижнів тому знайшли міну таку в Батумі, в Грузії. От. Дійсно, з ними треба боротися. А зараз, ну, таких можливостей, на жаль, ВМС України не дуже багато, але наші партнери нам допомагають, поставляють, зокрема, сканери бокового обзору. Це спеціальні такі прилади, які можуть на глибині до 200 метрів виявляти морські міни і надавати таку інформацію. Потім вже військово-морські сили різними іншими засобами, водолазами чи іншими приладами ці міни знешкоджують. Оце дійсно.
А, пане Андрію, хотів запитати, чи доцільно починати розміновування зараз, чи слід дочекатися закінчення війни?
Ну, зараз це також потрібно робити, тому що зараз функціонує зерновий коридор, і військово-морські сили, вони вже провели часткове розмінування акваторії цих портів, тому що, ну, інакше ми не змогли би забезпечити от вивіз цих 23 мільйонів тонн зерна. Ну, я думаю, що починаючи треба якраз з портів, з річок, а потім потихеньку йти там подалі від узбережжя. А в цьому плані якраз оці тральщики, вони в основному, ну, вони можуть працювати скрізь, але, ну, це так званий deployable capabilities, тобто вони можуть відходити від наших портів на достатньо далеко. А тут на узбережжі нам якраз потрібні такі дрони і безпілотні такі, ну, роботи, які можуть це робити, їх досить багато на ринку. Я думаю, я знаю, що, ну, партнери нам поставляють таку техніку, вона вже є в ВМС України, її буде ще більше. А для забезпечення діяльності треба проводити такі роботи вже зараз.
Пане Андрію, і ще хотів, перепрошую, ще хотів коротко запитати вас.
І
Ми з Валерією говорили про перемоги України. Ви, як людина дотична до воєнно-морського флоту Збройних сил України, яку для себе ви окремили найбільшу перемогу за час повномасштабного вторгнення?
Ну, я думаю, те, що ми, в принципі, взяли під контроль Київщину, Харківщину і Херсонщину, це дуже таке серйозне. Це заходи, які потребують системної роботи, такого дуже ретельного планування і підготовки військ. І, в принципі, завдяки цьому, і завдяки тому, що ми опановуємо нові оці підходи, які являються таким дуже несподіваними для нашого супротивника, нам вдалося це зробити. От я, це таке.
Пане Андрію, дуже дякую вам. Спасибі, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за ваші думки, як завжди, експертні та цікаві. Це був Андрій Риженко, військовий експерт з нами на прямому зв'язку. Спасибі.